Якраз наша територія і кордон з Херсонською областю, тут знаходяться три лісових урочища. Це Лиманське, Галіцинівське та Балабанівське лісове урочище, які найбільше постраждали ну, під час обстрілів військами Російської Федерації. Перший наш виклик був орієнтовно десь в 20-х числах березня місяця 2022 року, де ми виїхали на пожежу в Балабанівському лісовому урочищі. Ну, пожежу спричинив обстріл касетними боєприпасами, переважно, ну, житлового сектора та поруч розташованого лісового масиву. Найдовшою лісовою пожежею це переважно була пожежа в Балабанівському лісовому урочищі, де ми її гасили протягом декількох днів. Перший був обстріл даного лісового урочища, ми гасили орієнтовно на протязі доби. Потім був перерив, був декілька, как би, годин, і опять були пожежі. Наймасштабніше це ми гасили, да, 3-4 доби в нас було. А наймасивніша та найбільша пожежа, яка горіла, і також відбувались вибухи боєприпасів, це було в Галіцинівському лісовому урочищі, де поруч розташований житловий сектор, дачні масиви. І була вітряна погода, і це дуже зашкоджувало гасіння пожежі. Адже загасивши один осередок пожежі, ми не могли перебратися до іншого, тому що вітер роздував дане місце пожежі. Росіяни найчастіше це вони обстрілювали це касетними боєприпасами, а ще були гради, ракети С-300, ну, різними РСЗВ, від ураганів, від смерчів.
Обстріли, які відбувалися військами Російської Федерації, нанесли дуже велику шкоду навколишньому середовищу, адже вигоріло орієнтовно до 100 гектар лісу. Дуже тяжко їх відновити, адже обичне дерево, сосна та сама, вона повинна вирости до таких розмірів, яких вона була 10-15 років. Також при гасінні лісових пожеж траплялися такі випадки, де ми знаходили тварин, які не змогли також і вибратися із вогняної пастки, тобто загинули. І це були різні білки, їжаки, лисиці та інше. При спілкуванні з працівниками лісового господарства надійшла така теж від них інформація, що вони зараз садять маленькі саджанці для подальшого відновлення лісових масивів.